З точки зору моєї, як управлінця, чиновника, вона функціональна ситуація. Ми виконуємо свої функції, функції влади. Тому що, розумієте, кожного дня потрібно приймати рішення, управлінські рішення. Це спосіб функціонування регіону, території, власне, держави. Нам нічого не залишається іншого, як виконувати свої функції, службові функції. Вчора ввечері дістали кошти шість з половиною мільйонів незахищених статей, а в п'ятницю розрахувалися по всіх захищених статтях всіх бюджетів, які є в області. В п'ятницю завершили виплати останні, тобто місяць завершений нормально. Вчора я сказав шість з половиною мільйонів, в тому числі три мільйони гривень на ліквідацію стихійного лиха, яке має місце бути в Луцьку на вулиці Героїв УПА. Хто із журналістів не знає, у нас є така вулиця Героїв УПА, вона сповзає туди до Стариці. Я, якщо дасть Бог, сьогодні там побуду з будівельниками, там ідуть серйозніші будівельні роботи, великомасштабні. Сьогодні швейцарські спеціалісти розпочинають уже монтаж променевика, лучевика на російській мові в обласному онкологічному диспансері. Це проєкт, який два роки вже йде. За кошти обласного бюджету це біля п'яти мільйонів гривень. Приміщення збудоване, бункер. І починають монтувати. Ну, променева терапія, я в цьому мало, мало розуміюся, але кажуть, що це правильно, здорово. Буде можливість, теж сьогодні провідаю, скажу гутен так швейцарцям, запитаю, які в них потреби тут в Луцьку. Да? І я думаю, що люди, люди там мудрі, розумні, вони теж розуміють, що владі потрібно функціонувати. На жаль, частина співробітників не потрапили на робочі місця, на жаль. Але всі речі задокументовані, тому що це кваліфікація перешкоджання роботі органів влади. Я юрист, я людина серйозна і серйозно відношуся до всіх речей, навіть коли посміхаюсь.
О котрій ви на роботу прийшли? Чи ви тут ночували?
Я завжди завчасно приходжу на роботу. Я рання пташка. Я був вчасно на роботі. Мої заступники м-м, м-м.
Тобто, коли ви прийшли, тут нікого не було, ні мітингувальників? Мгм. Скажіть, як ви думаєте, якщо і надалі буде таке блокування з боку мітингувальників, чи зашкодить це області?
Звичайно, зашкодить.
Яким чином?
Ну, ну, я ж сказав спочатку про функцію влади, так? Влада повинна робити свою функцію. Тут повинні бути люди, апарати повинні бути, управління повинні бути. Начальники управлінь, до речі, теж всі на роботі. Частина їх людей теж є на роботі. Не знаю. Це все, це все ну, неправильно з моєї точки зору. Не знаю, я ж, бачите, людина сива, все бачив. Ну, багато чого бачив. Блокування роботи органів влади – це недопустимо. Ми в Україні Запізнюємося, не хочемо робити. Елементарні речі, елементарні реформи. Ну от я скажу, у нас є лікаренька в рідному селі пана Гузя. Село називається Смідин Старовижівського району. Там п'ять ліжок. Як ви думаєте, сьогодні вранці там є хворі? Немає. Як ви думаєте, на них списуються харчі? Списуються. Як ви думаєте? Як ви думаєте? Я питаю місцевих депутатів, з вас хтось в тій лікаренці лікується? А ваші діти, а ваші батьки? То чого ж ви кріпачите людей? Ми хочемо поставити швидку допомогу. Там е, півтора десятка кілометрів хорошої дороги до, е, до райцентру. І рядишком Ковель з хорошою лікарнею. Чого ми кріпачимо там людей? Ви ж уявляєте собі, фельдшер каже: Іване, йди ну полежи нічку там, я тебе прошу. Ну хіба це медицина? Хіба ми щось погане робимо? Ні, ми добре робимо. Пан Пауло зараз виконує обов'язки шефа Світового банку, а він був головним експертом у нас тут. Тричі був на Волині, працювали ми з ним. Проєктна діяльність закінчилась, ми захистили наші проєкти в Міністерстві охорони здоров'я. Пан Пауло мені шепнув, каже: Борис, якщо ви будете швидко рухатись, ви можете дістати більше грошей, як тридцять мільйонів доларів. Ми, ми швидко мусимо рухатись. Вчора з Колобовим вирішили питання, зараз збираємо дані по нашій частині, точніше, тут ситуація яка. Ми виграли по Євросоюзу е, тридцять два проекти на двадцять сім мільйонів євро. Ці проекти всі в роботі вже. Єврогроші сюди заходять, потрапляють в нашу систему, і виявляється, що це казначейські гроші. Ну, так, такі, така законодавча база, нікуди не дінешся. Тобто гроші зайшли, ми їх конвертували, в Україні використовуємо, а повернути в проект, ну, в казначействі нема грошей. Я вчора набрав Юрія Володимировича, кажу: Юра, отака ситуація. Каже: Борис Петрович, на четвер зранку мені інформацію повну, скільки грошей, по яких грантах, і ми одним днем все віддамо. Це робота, правда? Ну, якби мені перешкоджали, я би не мав зв'язку з Колобовим вчора ввечері. Ну, я це зробив. Розумієте, да? Це робота. Її або робиш, або не робиш. Її треба робити. Куди дінешся? Це я вам сказав такі от речі цікаві, ну, креативні, пов'язані з Євросоюзом. До речі, сказати. Я в середу минулу працював <clears throat> у Любліні з Кшиштофом Гетьманом, з маршалком воєводства. Ми зробили вже, рік працювали, концепцію розвитку єврорегіону Буг на чотирнадцятий двадцяті роки. А от ви, люди грамотні, досвідчені, ви знаєте, що це роки бюджету Євросоюзу, який вже прийнятий. На програму Україна, Польща, Білорусь там поки що є сімсот мільйонів євро. Завдання колеги маршалка, моє і колеги Кості Сумара із Бреста. Дістати ці гроші на наші проекти. І ми їх дістанемо.
Тобі ж, влада планує тактику, стратегію своєї роботи. Ми ж не, не все від Києва. Ви собі уявляєте, ці двадцять сім мільйонів євро, скільки? триста мільйонів гривень. Як би довго і нудно я у Миколи Яновича Азарова, там, президента доручення виписував, да? При нашому то бюджеті українському. триста мільйонів гривень. Це каналізація в Шацьку, це швидкі допомоги класу С і інша апаратура в Любомльській центральній лікарні, це чиста вода в Володимир-Волинську, це, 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 це проект. ем че есники наші дістали сумасшедші гроші, треба зараз мільйон дев'ятсот їм повертати, да? Ну, поляки вже завели гроші. Тобі це робота, жива робота, яку треба виконувати або не виконувати. Ну, от, ну, чи є в Клімчука вихід? Немає. Я мушу робити свою роботу, я її буду робити. І дякую всім, хто це розуміє. Слова сказані, ми нікому не перешкоджаємо, міліція працює акуратно, все в нас нормально, все в нас спокійно. Ну, можливо, це не всім подобається, що в нас нормально і спокійно. Ну, я дипломат, я надзвичайний повноважний посол України. Я бачив багато і знаю багато. Я ніколи не дам команди на силу, на провокацію, ніколи нікому. Я ніколи цього не робив. Набагато важчі, важчі, важчі періоди. Сказати, що в мене міцні нерви, ну міцні. У всякому разі, публічно міцні. Що там потім, да, це мої справи. Все в порядку, все окей. Держава мусить працювати.
А чи ви плануєте вийти до людей і щось сказати їм?
Я сказав, я сказав, я сказав слова свої, які центральні канали. Так мені, я не, не дивлюся, мене часу немає. Ось, але крутили чи показували центральні канали, да? Я сказав слова. Для того, щоб вести переговори з Євросоюзом, треба мати від кого вести переговори. Якщо е, в хаосі, якщо переговірники не можуть зайти в офіс, взяти документи, підготувати їх, потім летіти до Брюсселя, то про що ми говоримо? Які переговори? З ким? Я вам більше скажу. У дві тисячі сьомому році в Азербайджані, ще сьомий рік, да? Мова йшла про друге, восьме засідання міжправкомісії Україна-Азербайджан. З азербайджанської сторони перший віце-прем'єр Іюб Іюбов, такий невеличкий, старший вже чоловік, старший навіть за мене, йому вже за, далеко за сімдесят, але він в команді, він працює, перший віце-прем'єр. З нашої сторони Григорій Немиря, віце-прем'єр. Я там, в Баку, Эюб Муалим. Надо провести восьмое заседание межправкомиссии. Да-да, да-да, Борис Петрович, да, господин посол. Конечно, надо. Ну что, сели, полетели, самолеты летают, пять рейсов в неделю. И возьмем, возьмем самолет государственный. Президент разрешит, полетим. Через тридцать секунд. Скажите мне, господин посол, а с кем в вашей стране договариваться?
Як ви думаєте, здоров'я господина посла прибавилось після цих фраз? Це друзі, це стратегічні партнери, це Рада президентів, яка діяла між Україною і Азербайджаном, яку я створював, як і в Литві, до речі. Вищий орган спілкування і контактів. Це хіба не вбивчі слова для країни, для держави, яку ти представляєш? Але я всі роки і там, у Вільнюсі, і там в Баку представляв найліпшого у світі президента, найліпшого у світі прем'єр-міністра, хоч їх було кілька, найліпшу в світі державу. Ось і все. Хіба я можу діяти по-іншому? Ні, не можу. І діяти по-іншому не буду. Поки ні, намірів таких немає. Тут люди скандують. Вчора відбулися зібрання і сесії в Володимир-Волинську, місто обласного підпорядкування, в Нововолинську. Там люди дякували Клімчуку шахтарі за постійну підтримку, бо я постійно в проблемах. Я знаю по дев'ятій шахті все, я знаю по Бужанській шахті все, я знаю, які кошти, я знаю, як лобіювати, як тиснути. Розумієте, да? І вони це відчувають. Я, я розмовляю з головою профкому раз в тиждень, як мінімум. Зараз там у нас шероховатості по Поповичу появилися, по Ігорю, першому е, заступнику міністра палива і енергетики, там комбайни спробували перекидати. Позвонив на тому тижні, говорю: Ігор, ми цього робити не будемо, у нас на ремонті є один комбайн, ми знайдемо кошти, триста тисяч гривень, відремонтуємо, поставимо туди, куди ти хотів переставляти комбайни з іншої шахти. Борис Петрович мене це влаштовує. І мене це влаштовує. Ну, треба приймати управлінське рішення. Або, або, або не приймати. Їх, їх сотні кожного дня.